Сьогодні 10-й день. Мені здається, ця ідея провальна, але внутрішня впертість змушує мене продовжувати. І так, сьогодні 10-й день, як ми читаємо медитації з книги «Переломний рік» Бріани Вест, яка обіцяє нам зробити нас кращими версіями нас за 365 днів. І для цього нам всього лиш потрібно кожного дня читати медитації. І так, сьогодні 10-й день нашого експерименту, і почитаємо, що Бріана Вест нам написала на сьогодні. Шлях – це не про те, щоб відкинути все, що вас обтяжує, а про те, щоб навчитися не підбирати це знову. Не просто відмовитися, а мати волю не починати знову, наперед знаючи, що це вам шкодить. Це стосується звичок, людей, думок, поведінки. Це про те, як ви відпускаєте нещастя, до якого звикли. Як вирішуєте, що ви виросли з емоційних милиць, які заспокоювали і відволікали та підтримували вас тоді, коли ви найбільше цього потребували. Ваш рух уперед – це те, до чого ви тягнетеся, залишаючи позаду те, що обтяжує вас. Якщо відкинути весь пафос цієї афірмації, як на мене, залишиться доволі раціональне зерно. На жаль, часто буває таке, що ми шукаємо ситуації, які повторюють звичний біль для нас, звичні страждання, і це недобре, це нездорова тема. Дякую, що були зі мною. Рада була вас сьогодні читати вам афірмації, і до завтра!
I don't depend on you. I don't depend on.